Так. Дивимось. З ножичком.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам.
Шрам.
Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я
Що тут?
піду огляну місцевість.
Давай, давай, німий, сходи. Подивися, що там навколо периметру.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту Ікс зі старих лап.
Проект Ікс?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках.
<laughs> Прикольно.
Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Ех.
<laughs>
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
М.
Да, анонім сталкер. Да, ціка...
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
цікава структура.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Поза зоною.
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
М-м, так і тхне помстою інституту. А, чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Ха-ха-ха.
Доки час працює, ніщо добром не закінчиться.
А у стара шашличок.
Ні для кого.
Так а чого хочете досягти ви?
Хм.
Оу!
Спокійно.
Да, минулого разу не, не, ну, ця сцена була по-іншому озвучена. Тобто, коли я йшов за варту спочатку. Я чут, трішечки різна була інтонація.
Темна сторона зони.
Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти.
Нема варти.
Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок?
Mm.
Розумію, розлючений.
Ха-ха-ха.
Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Так що, показуємо ка пе ка, да?
А я можу якось допомогти?
Діча стоїть на місці старої лаби, яка була замкнута, доки варта її якось не відкрила. Ось тоді на великій і почалось.
Хочемо дізнатися, що там. А ка пе ка мертвих вартівців мовчать.
Якщо поверну сканер, то зможу потрапити всередину. Дещо я вже знайшов.
Справді? Що саме?
Mm. Ха-ха-ха.
Ммм, стара модель, схоже, монолітівська. Де дістав?
Було в одного з тих, хто напав.
Що ж, бродяга в біді. Мусиш йти на дикий острів. Вони вільних не пускають, але розберемось. Хм. Так от, тобі потрібен бродяга.
Купон.
Це лідер полудня.
Бродяга.
У минулому вони користувалися такими ка пе ка. Чужинців там не люблять. І не безпідставно. Але є одна ідея. Моя людина, колишній полуденець. Його брати мали доставити на дикий важливий вантаж. Але зникли. Він надішле координати місця, де вони востаннє виходили на зв'язок. Знайди посилку, і тебе пропустять. Полудень, звісно, нікуди не дінеться.
<laughs>
Але ти поквапився. Ну так, про всяк випадок.
О, давайте побазарим.
Ти про світлу зону говорив? Ти справді віриш, що вона існує?
Віра – штука складна, а я людина проста. Я не вірю. Я знаю це від того, хто ходив по зоні довше за нас усіх і бачив. Бачив її світлу сторону. Я знаю це від стрілка.
Вау.
Того самого?
Так, він ходив до центру зони. Там її побачив. Іншу, справжню. Правда, подробицями вирішив не ділитися. Але ми люди невередливі. Якщо немає мапи, то вистачить і напрямку.
Давайте побазарим зі шрамом.
Що можеш про полудень розказати?
Те, що можу, не хочу.
Ух ти.
А що хочу, не можу.
Не можу. <laughs>
Які вони насправді, мабуть, лише Ріхтер знає. Та як на мене, у нас із ними багато спільного. У полудень же як? Світла багато, але й роботи не менше.
О.
Чому зомбі просто пройшли повз?
А може, це ми, зомбі, завжди кудись ідемо, завжди чогось хочемо. Наїстися ніяк не можемо.
Да, піду, дякую, дякую.
А? Якщо спрацюємося, я навчу тебе цього фокусу.
Так. Ну що, ідем.
Не треба прощатися.